Всім привіт! 11 днів пройшло з того моменту, як я випустив осмій. І хотів би показати, що за 11 днів, який зараз там статус, чим вони займаються. По-перше, по деревах. Цвіт максимальний, а вже просто далі нікуди на всіх деревах. Це вишня, це груша. Відповідно, тут теж молоді груші, сливи. Це все вже активний цвіт. І 4 яблуні, які, в принципі, активно вже, ну, тут ще не активно, але вже майже всі відкриті. Відповідно, 11 днів, та я казав, з того моменту, як я випустив, і я показував вам, там було тільки декілька трубочок, одна-дві там заповнені, чим вони займались, більше чистили. А що за 11 днів сталося після того? Бачите, вже 50% трубочок заповнених. Ну, плюс-мінус 50. Ось. А самки активно працюють. От те, що я хотів в минулому відео показати, як вони задом. От бачите, в неї пилок на ніжках. Ось, і вони його зараз активно туди. Ось, як гарно видно. Оце вона з пилком. Зараз вона задом буде залазити. І, відповідно, буде робити ту таблеточку з пилка. Бачите, як вона чистить гарно. Все, вона зараз залізе туди і буде набивати, ось, страмбовує з себе. Все, і запихає його туди. <laughs> Клас. Активно, активно працюють. Пішли до інших вуликів, покажу, що там. Так, тут. Чуєте, який гул? Клас. Ну, тут близько 50, да, тут теж десь 50 вже відсотків за 11 днів, як випустив. А ці всі трубочки, бачите, як я казав, є, немає різниці. Положити, поставити, вони всюди знайдуть. Бачите, вже є навіть деякі затрамбовані. Ось, хоп, і залізла. Вертикальна трубка без проблем. Горизонтальна, ну, так само, дивіться. І їм байдуже, їм головне, щоб був підходящий отвір. З рекомендацій, вже якщо ви поставили, коли випускаєте осмій на якесь місце гнізда, не рухайте їх. Хай воно собі стоїть, поки вже не заповнять повністю і перестануть літати. Тоді захочете, заберете. Так, що ще? Ну, тут так само трубочки, я не знаю, чи вдасться мені вам показати, що там відбувається. Можливо, потім, не хочу їх турбувати, бо вони зараз дуже активно працюють.
Гул класний. Ось, ну і ще покажу одне гніздо. Так, і чому показував спочатку цвіт? Тому що, щоб ви мали собі на майбутнє інформацію, що коли активна в них фаза, от 11 днів, зараз вони дуже активно літають і збирають пилок, має бути цвіт максимальний. Ось, для того, щоб запилося. А тут дивимося, тут вже теж, бачите, близько до 50% теж вже вони затрамбували. Тут те саме. Круто. Ось, активненько. Да, забув сказати, сьогодні 12 квітня, 20 градусів тепла. Це дуже вдала пора для них і для запилення. Мега активні. Да, і до речі, зараз ще одну річ вам покажу. Хотів показати стосовно дерев'яних будиночків. Ось, так, що у нас тут? Я тільки приїхав, з відрядження не було. А тут у нас біда. Біда чому? По-перше, активність мала, одна тільки трубка запакована, не трубка, а отвір, як ви бачите. Бачите, отут. І все. Осмій я сюди випускав достатньо, щоб вони це все заполонили. Але проблема не в тому, що тут є прорізи чи ще щось, тому що минулого року я їх сюди мега багато підсунув, і там вибір без вибору було. Гнізд було мало, і вони селилися будь-де. Проблема в тому, що близько я розмістив два гнізда з очерету, і минулого року тут було тільки одне, вдвічі більше, а осмій я випустив тут вдвічі менше, ніж минулого року. Ось, ну щось лазять, бачите, там заповнюють. Але основна причина, вони більше на гул йдуть, напевно, і в ті трубки селяться. Ось. По кількостях важко зорієнтувати. Ну, десь орієнтовно я випускав тут штук, ну, можливо, 150, не знаю. Але знову ж таки, скоріше всього, пішли на ті трубки, де є. Ну, це теж непогано. На крайній варіант хай стоїть, на слідуючий рік тут випущу більше. <laughs> Тоді в них не буде вибору, заселяться де є. Оскільки є вибір, то вони вибирають де краще. Краще їм, звісно, в очеретяних трубках, як я й казав ще зимою у відео. Ось такі справи. Добре, всім гарного дня.